Grüezi zusammen або всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я запрошую вас провести зі мною цей сонячний день
у Цюриху. Попереджаю, у нас багато планів. Я покажу вам не тільки класичні туристичні місця, а й ті, куди зазвичай ходять місцеві. Почнемо з китайського саду, потім покатаємось туристичним кораблем по Цюрихському озеру, зазирнемо до казкового містечка Рапперсвіль, відвідаємо шоколадний музей Ліндт і, звісно, спробуємо справжню швейцарську кухню, а саме раклет. А ще піднімемось на оглядові майданчики з видом на все місто і завершимо день на горі Утліберг. Готові? Тоді поїхали! Починаємо день неспішно, з місця, яке зовсім не схоже на галасливий Цюрих. Китайський сад ніби маленький оазис спокою посеред міста. Тут хочеться говорити тихіше, дихати глибше й просто бути в моменті. Китайський сад у Цюриху – це подарунок від міста побратима Куньміня на знак подяки за підтримку й співпрацю. Місце для саду обиралось дуже ретельно, щоб зберігти гармонію стихій – води, землі та повітря. Тут є ставок, альтанки, невеликий палац і тиша, яка огортає. Після спокійної прогулянки серед дерев і води час знову вирушати далі. Настрій змінюється, а ритм пришвидшується. Наступна зупинка – прогулянка на кораблі по Цюрихському озеру. Біля китайського саду є зручна пристань Цюріхорн. Саме звідси ми й вирушаємо далі. Квиток коштує 19 франків, а сама поїздка до містечка Раппельсвіль триває приблизно 2 години. Це чудовий спосіб розслабитись, перевести подих і побачити інший Цюрих з води. По дорозі затишні бухти, віли на схилах, зелені пагорби та Альпи на горизонті. Займайте місце, де забажаєте, оскільки всюди відкриваються найкрасивіші краєвиди. І якщо ви, як і я, не проти кави з видом, обов'язково зайдіть у бортове кафе. Воно маленьке, але таке атмосферне.
Ось ми вже у Раперсвіллі, чарівне містечко на березі Цюрихського озера. Воно відоме своїм замком, вузькими вуличками, видом на Альпи й великою любов'ю до троянд. Тут затишно, спокійно й дуже по-швейцарськи красиво. Я неспішно йду мальовничим променадом уздовж озера, звідси відкриваються неймовірні краєвиди на воду та гори. Обабіч затишні кафе й маленькі ресторани, де можна перепочити, перекусити або просто насолодитись моментом з горнятком кави або келихом вина.
Гуляти тут одна насолода. Спокій, мало людей і просто насолоджуюся кожною хвилиною цього життя. Я нічого не хочу робити, я просто хочу сидіти і насолоджуватися цим містом.
Під час прогулянки я випадково натрапила на це кафе, атмосферне місце з автомобілем посеред зали. Дуже привітний персонал, затишна атмосфера, і я не втрималася, взяла собі каву та свіжий банановий хліб з собою. А тепер час повертатися на корабель. Попереду нас чекає Кільхберг і найсолодша частина нашої подорожі – візит до шоколадної фабрики Ліндт.
Зараз я перебуваю в музеї шоколаду Ліндт, який знаходиться у Цюриху, аби власноруч побачити, як готується найсмачніший шоколад та дізнатися, чому швейцарський шоколад такий смачний.
Одразу потрапляємо у справжню шоколадну казку. Зустрічає нас величезний 9-метровий фонтан зі справжнього шоколаду.
Мені ось сюди, де починається шоколадний тур, аби дізнатися усі секрети найсмачнішого швейцарського шоколаду.
У кожному куточку тут можна дізнатися більше про процес виготовлення шоколаду. Від самого початку з какао-бобів до створення найсмачніших плиток. Після цікавої екскурсії ми потрапляємо на дегустацію. Тут на нас очікують різні види шоколаду, від класичного до ексклюзивних варіантів з різними добавками та інгредієнтами. Я спробувала всі види. Відверто кажучи, не можу вибрати, який з них найкращий. Вони всі чудові.
Що ж, секрет найсмачнішого шоколаду полягає у тому, аби зберігати цей секрет. Але мені дещо розповіли.
Під час дегустації я не втрималась і запитала одну з працівниць музею, у чому ж секрет такого смачного шоколаду Ліндт. Вона посміхнулась і відповіла. Наш продукт найвищої якості, в якому немає жодного синтетичного замінника, дешевих аналогів інгредієнтів та сумнівних домішок. Це солодощі, які можна назвати корисними без жодних сумнівів. І справді, після цієї розмови розумієш, чому шоколад Ліндт такий особливий. Це не просто ласощі, а результат поваги до якості, чистоти й традицій. Екскурсія обійшлася в 17 франків з людини, і це точно вартувало кожної копійки. Обов'язково варто завітати до фірмової крамниці Ліндт. Тут просто очі розбігаються. Класичні плитки, сезонні новинки, подарункові набори і навіть ті смаки, яких не знайти в інших магазинах. Після такої солодкої перерви саме час трохи розім'ятися, і ми вирушаємо далі. Цюрих – місто не лише шоколаду й озера, а ще й захопливих краєвидів. Ми вирушаємо на підйомному трамваї Полібан. Цей історичний транспорт з'єднує центр Цюриха з університетом ЕТХ, і вже сам проїзд – справжнє задоволення. На вершині нас чекає оглядовий майданчик, де можна побачити місто у всій його красі. ЕТХ входить до топ-10 найкращих університетів світу. До того ж, саме в цьому технічному університеті свого часу вчився Альберт Ейнштейн. Зовсім поруч з університетом знаходиться чудовий сад Рейхберггартен. Це мій улюблений сад у Цюриху, і я просто не можу не згадати про нього.
У будні дні тут дуже багато студентів. Хтось обідає, хтось дороблює домашнє завдання, а хтось відпочиває від занять. Просто наш день. І вільні місця, і майже немає людей, і ще й гарна погода. Джекпот!
А зовсім скоро ви побачите краєвид з цієї гори.
А зараз пропоную прогулятися до ще одного знакового місця в Цюриху – пагорба Лінденхоф. Це історична оглядова точка в самому серці старого міста, звідки відкривається чудовий краєвид на річку Лімат і черепичні дахи Цюриха. А ще я вже добряче зголодніла, тож саме час пошукати якесь затишне місце, щоб скуштувати справжню швейцарську кухню. Буде смачно, обіцяю. Наш гастрономічний маршрут привів нас до Raclette Factory – атмосферного ресторанчику, який спеціалізується на одній з найвідоміших швейцарських страв – раклеті. Меню доволі просте та зрозуміле, можна зібрати свою ідеальну тарілку раклету. Базовий сет із розплавленим сиром, картоплею та маринованими овочами коштує близько 14-16 франків. Ціни,
До речі, не такі вже і завеликі, як загалом в інших ресторанах Цюриха. І раклет можна поїсти за адекватною ціною, я б навіть сказала.
Я замовила класичний та найпопулярніший раклет – розплавлений сир, який подають з картоплею, маринованими огірочками та цибулькою. Так, це той самий момент, коли ти розумієш, усе було не дарма. Вся ця дорога, підйоми, зйомки – все заради цієї тарілки. Сир тягнеться просто ідеально, картопелька м'яка, тепла, а мариновані огірочки додають того самого контрасту.
Відверто признаюся, що мені дуже подобається, оскільки я поціновувачка швейцарського сиру. І цей раклет, він не такий вонючий. Що мені дійсно подобається, що цим можна наїстися, оскільки сир, він доволі поживний. Тут картопля і два огірка. Для мене ідеально. Дуже тендітний сир, знаєте, дуже. Отже, за раклет, за цю страву, яку я їла, я заплатила 17,90. І за колу 5 франків. Всього вийшло 22 франки 90 рапенів. Якщо ви ніколи ще не куштували раклет або фондю, моя вам порада сюди завітати. Тут доволі приємні ціни, як для Цюриха.
І неймовірно смачно. Я з'їла все. Я сподіваюся, що ви зберегли це місце, а тепер трішки вище, до краєвидів, що точно збережуться в пам'яті. Ми прямуємо на гору Утліберг, найвищу точку Цюриха, звідки відкривається панорама на все місто, озеро та навіть Альпи.
Це не просто гора, це зелений оазис для всіх, хто хоче втекти від міського шуму. Висота вершини 869 метрів над рівнем моря. Тут є оглядовий майданчик, телевежа, яку видно з багатьох точок міста, і навіть ресторан, де можна випити каву чи з'їсти щось смачненьке просто з таким видом, що аж дух захоплює.
I found you at the window again, looking out, watching the leaves falling in, and you were something.
Тут не тільки багато туристів, а ще й швейцарців, які полюбляють приходити сюди, аби відпочити від шуму міста.
Talk to me. The time moves slow when you're all alone, and the time.
Я дуже радію, тому що нам пощастило з погодою, і ми можемо побачити Альпи.
And the time moves slow when you're missing a friend. And the time moves slow when you get to the end.
І ось зараз, стоячи тут на вершині, ми можемо поглянути вниз і побачити, де ми були сьогодні. Китайський сад, Цюрихське озеро, Раппельсвіль, шоколадна фабрика, оглядові майданчики. Стільки емоцій, вражень, смачного, красивого і справжнього. Дякую, що провели цей день разом зі мною.
Просто неймовірний день. Я в захваті.
Сподіваюся, вам сподобалась наша подорож так само, як і мені. А головне, що вона надихнула вас відкривати нове, бути сміливим в своїх пригодах і просто насолоджуватися життям.
What could I say?
Дуже сподіваюся, що вам сподобалась ця подорож і ви закохалися у це місто. Обов'язково завітайте у Цюрих. До нових зустрічей! Аде! Бувайте!
'Cause when you ran away.